Турнікет, який рятує життя в умовах війни. У сучасних реаліях ним повинен вміти користуватися кожен. Як діяти в екстрених випадках під час кровотеч? Про це йшла мова у Центральній міській бібліотеці Горішніх Плавнів під час тренінгу з домедичної допомоги за участі всіх бажаючих містян. Заняття провів волонтер та інструктор навчального центру з Кременчука Роман Бутрімов, який займається навчанням з домедичної допомоги та тактичної медицини, співпрацює з Національною гвардією України та Національною поліцією. Теоретичну частину тренінгу Роман Бутрімов розпочав із розповіді про дії під час критичної кровотечі.
Перша дія, яку ви маєте зробити при ознакі критичної кровотечі, не відрізняється від тих, які ми маємо зробити при некритичній кровотечі. Це прямий тиск на рану. Зрозуміли?
Роман Бутрімов зазначив, що існує як прямий, так і непрямий тиск на рану.
Що таке непрямий тиск на рану? Це тоді, коли ми затискаємо вище за поранення в місці, де дуже близько проходять наші судини.
У практичній частині тренінгу кожен учасник та учасниця наклали собі турнікет і на собі відчули усі особливості цього процесу. Турнікет – найефективніший пристрій для зупинення кровотечі, адже достатньо перетискає кінцівку і спиняє постачання крові до неї.
Найбільш популярний серед них це турнікет, так званий КЕП. Combat Application турнікет сьомого покоління, сьомої генерації. Ось у мене є помаранчевий, і ось новенький запакований, тільки вчора забрав, синенький. Ціна цього турнікету приблизно півтори тисячі гривень. Він не може коштувати дешево, тому що це високотехнологічний елемент, який дозволяє вчасно надати людині допомогу.
Головне під час використання турнікету – правильно накласти джгут і не знімати його, чекаючи швидку. Турнікет треба носити постійно, адже така маленька річ може врятувати життя. Де саме і як накладається турнікет на кінцівці, пояснює Роман Бутрімов. Потім такі ж самі дії за командою Романа Бутрімова спробували виконати учасники тренінгу.
І раз, два, три. Ривок. Бам! От скажіть, будь ласка, турнікет затягнувся на руці? Сильнее дергаем. Не за... Отпустили хвост. Пустили. Бросили. Бросили его. Кинули. Тепер доходимо там, де пряжка, перехоплюємо рукою і затягуємо перший тур.
Розпаковувати турнікет можна, але він одноразовий і після першого використання його ефективність знижується. Джгути бувають різних кольорів. Експерти радять використовувати цивільним громадянам кольорові турнікети, так лікарі швидше їх побачать на потерпілому. Роман Бутрімов наголосив, що кожен цивільний має при собі носити хоча б один турнікет. У військового їх повинно бути не менше чотирьох. Бажано п'ять, аби врятувати усі чотири кінцівки. Ще один турнікет має бути запасним.
шістдесят було таких, ну, дітей, яким